Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк ЮА, Вінницький філіал. До нас сьогодні заїжджає такий автоапаратик. Це BMW X3, G01 кузов, 2020 рік випуску за ціною 43 990 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним дизельним двигуном робочим об'ємом 2 літра на 190 кінських сил. Так він виглядає. Передня частина у нас в бронеплівці, є повторюючі на дзеркалах, само собою безключовий доступ, автоматична коробка передач, вибір режиму руху, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, штатна магнітола, камера заднього вигляду, так, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, підігрів керма, само собою є. Заявлений пробіг автомобіля 108 тисяч кілометрів. Так це все у нас виглядає. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання та складання дзеркал, є пам'ять водійського сидіння. Так, задній ряд. Салон у нас комбінований, темного кольору, клімат для заднього ряду. Так це все виглядає. Для задніх пасажирів у нас є підлокітник, підстаканник. Так, дверні карти також у нас в ідеальному стані, взагалі не потребують до себе ніякої уваги. Стоїть автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках на 19 радіусі, зимова гума, передні та задні парктроники, камера заднього огляду, присутній сервопривід багажного відділення. Нагадую, він у нас офіційний, обслуговувався завжди на офіційному дилері, має всього-навсього до одного власника. По кузовні він також абсолютно весь у рідній фарбі. Знаходиться даний автомобіль за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.